Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. На цьому етапі серії ви вже повинні більш-менш вміти злітати та керувати дроном із певним розумінням напрямку, куди ви хочете рухатися. Кожен буде на різному рівні. Хтось почувається значно впевненіше, маючи за плечима більше годин практики, а хтось ще бореться з падіннями та просто намагається долетіти кудись. Але всі вже літають у певному сенсі, і це варто відзначити. Тож вітаю! Поплескайте себе по спині за це. Перше, що я хочу зробити у цьому відео, це розібрати деякі проблеми, з якими, як я бачу, люди стикаються, коли вчаться літати. На жаль, оскільки ми не в одній кімнаті, я точно не знаю, з якими саме проблемами ви маєте справу, а з якими ні. Тому ми пройдемося по всіх них, а ви самі зможете оцінити, що саме вам знайоме. Почнемо з того, як ви тримаєте пульт. Існує два основні способи. Перший називається великими пальцями, коли ви використовуєте лише великі пальці, щоб керувати стіками. Більшість новачків, які обирають цей спосіб, звикли до геймпадів Xbox чи PlayStation, оскільки ці контролери мають великі плоскі поверхні, на яких зручно розміщувати пальці. І хоча є чимало дуже успішних F P V-пілотів, які використовують цей метод, більшість погоджується, що інший спосіб може дати більше контролю та точності. Другий спосіб – це так званий пінч, стискання, коли ви берете стік між великим та вказівним пальцями. Але більшість людей не стискають стік буквально, як я зараз перебільшую для прикладу. Ніби перебільшую, опускаючись до основи стіка і стискаючи його. Більшість людей кладуть великий палець трохи зверху, майже як при натисканні, а потім трохи зміщують його від центру і підводять вказівний палець спереду. Це і називається гібридним пінчем. На мою думку, більшість людей, які кажуть, що вони використовують пінч, насправді роблять саме гібридний пінч. Я потайки спостерігав за людьми під час польотів, коли вони були в окулярах, дивився вниз і бачив, що вони роблять пальцями просто з цікавості. Тож я пропоную вам спробувати гібридний пінч, навіть якщо спочатку це буде незручно. Причина в тому, що гібридний пінч, на мою думку, дає більшості людей більше контролю. Ви зможете робити більш точні рухи стіками, ніж лише великими пальцями. Причина цього в тому, що у вас є дві точки дотику на стіку. Якщо ви використовуєте тільки великі пальці і виконуєте великий рух, наприклад, піднімаєте тротл до упору, то буде складно плавно опустити його назад.
Я перебільшую для прикладу, але вам може знадобитися переналаштувати пальці. Бачите, я ніби знімаю великий палець зі стіка, переналаштовую його та пересуваю. Це те, що я неодноразово помічав за собою під час польоту. Я не вигадую цього для уроку, це справжній досвід. Під час польоту я постійно підлаштовую пальці на стіках, і врешті-решт великий палець може трохи зміщуватися з центру. І знову ж таки я перебільшую для прикладу, але таке трапляється, і мені доводиться коригувати положення пальців. Якщо у вас на стіку є другий палець, це дає вам більше стабільності. Якби ви спостерігали за моїми руками під час польоту, ви б побачили, що я постійно роблю невеликі мікрокорекції пальцями, не відриваючи руки від стіків, роблячи невеликі мікрорухи, щоб скоригувати розташування пальця на стіку. Використання двох пальців дає вам гнучкість виконувати ці коригування, не відриваючи руку від стіка. Я також вважаю, що двома пальцями можна робити точніші і більш плавні рухи, ніж одним. Тому я наполегливо рекомендую спробувати цей підхід. Якщо ви не звикли до такого, якщо до цього користувалися лише геймпадом Xbox чи PlayStation, це може здатися дуже незвичним і незручним. Але я прошу вас спробувати. Проведіть годину в симуляторі. Якщо після цієї години ви все ще відчуваєте, що це чужорідно, незручно і погіршує ваш політ, то повертайтеся до використання тільки великих пальців, це цілком нормально. Але, думаю, більшість із вас знайде цей спосіб комфортним після приблизно години практики, і ви станете кращими пілотами завдяки цьому. Ще одна річ, яку я бачу у пілотів і хочу, щоб ви уникали, це ось що. Я не хочу бачити, як ви це робите. Ну, я вас не бачу, але будемо чесними, так робити не варто. Не робіть цього. Ніколи не відпускайте стік ось так. Я бачу, як люди так роблять, коли збираються виконати фліп або рол, хоча ми ще не дійшли до фліпів і ролів. Після завершення руху вони хочуть повернути стік у центр. Ви повинні завжди робити це усвідомлено. Ось дві причини. По-перше, коли я так роблю, стік починає якось хаотично скакати туди-сюди. Бачите ці біп-біп-біп? Ваш дрон намагатиметься повторити це. Дрон завжди намагається виконати те, що йому наказує стік. І якщо ви різко відпускаєте стік, він на мікроскопічному рівні намагатиметься виконати цей імпульс. Це погано для моторів, не дуже добре для механізмів стіка, ну і взагалі це просто не корисно. Але головна причина в тому, що ви завжди повинні контролювати літальний апарат. Стік потрібно повертати в центр свідомо. Якщо у вас це не виходить, доведеться більше тренуватися, доки не навчитеся. Ви маєте робити це свідомо. Наступна проблема, з якою стикаються новачки, це розуміння того, наскільки невеликі рухи стіками потрібно робити для точного управління дроном. Для цього прикладу у мене на екрані є оверлей стіків, а також камера, яка показує мої руки.
І ви бачите, що я ледь рухаю стіки. Я можу це робити завдяки великій кількості тренувань і знанням того, які саме рухи потрібні, щоб дрон виконував те, що мені потрібно. Як новачкові, я рекомендую, якщо у вас виникають труднощі з надмірними корекціями, коли ви намагаєтеся зробити поворот, але перерегулюєте його, після чого потрібно коригувати у зворотний бік, а потім ви врізаєтеся, робити вдвічі менший рух стіком. Отже, якщо я збираюся повернути, я не робитиму різкий поворот, як оце. Так? Я зроблю дуже невеликий рух стіком, щоб почати поворот, і спробую зробити цей поворот дуже повільним. Як ви бачите, в цьому випадку у мене це не вийшло, і я врізаюсь. Але ви можете почати повільно замість того, щоб починати з великих рухів і поступово переходити до більш дрібних. І коли ви почнете відчувати, як це робити дуже маленькі рухи стіком, ви зможете перейти до більших, швидших і агресивніших маневрів. Тож спробуйте просто летіти по прямій вулиці, роблячи дуже дрібні рухи, щоб пролетіти над центром дороги. Якщо ви хочете відрегулювати висоту, ви можете робити дуже маленькі рухи тротлом для цього. І якщо ви виявите, що рухи занадто різкі і вас починає мотати в різні боки, змусьте себе робити менші рухи. Що відбудеться в результаті, це те, що дрон не реагуватиме так швидко на дуже маленькі рухи, і вам потрібно буде дати йому час, щоб відреагувати. Ось наступна моя порада. На відміну від поїзда на рейках, де рейки вигинаються, і поїзд їде разом із ними, або машини на асфальті, де гума буквально чіпляється за дорогу, у випадку з дроном у нас є пропелери, що штовхають повітря. І повітря кі слизьке. Воно не таке чіпке, як асфальт чи метал, тому що воно стискається. Ось у чому річ. Тож, коли ми даємо вхід, наприклад, зараз, коли я фактично тримаю дрон рівно, якщо я різко збільшу тротл, ви бачите, що є затримка. Від моменту збільшення тротлу до того моменту, коли дрон починає набирати висоту, є затримка. І від моменту скидання тротлу до того моменту, коли дрон починає знижуватися, теж є затримка. Тож, якщо ви помітили, що дрон набирає висоту, але ви хочете, щоб він знизився, трохи зменшіть тротл і зачекайте. Ще трохи зменшіть тротл і зачекайте. І ще трохи більше зменшіть тротл і зачекайте. Ось, дрон почав знижуватися. Ну, і звісно, тепер я вилетів за край мапи. Але суть в тому, що вам потрібно налаштувати себе на те, наскільки великі рухи стіком вам треба робити. Більшість новачків роблять надто різкі рухи, постійно перекориговують. Тому робіть маленький рух стіком і чекайте, чи дрон робить те, що ви хочете. Тренуйтеся робити дуже маленькі рухи стіком.
Є налаштування в симуляторі liftoff, яке допоможе вам втілити цю пораду щодо менших рухів. Щоб це зробити, натискаємо клавішу Escape, переходимо в налаштування Flight Controller і змінюємо рейти. Ми зменшимо R C Rate, щоб знизити максимальну швидкість обертання дрона. Якщо ми зменшимо це налаштування, ви побачите, що максимальна швидкість обертання зменшується. Чим нижче це значення, тим повільніше дрон буде обертатися. Відповідно, ваші рухи стіком стануть більш точними, навіть якщо фізично вони залишаться такими ж самими, залежно від механізму стіків на вашому пульті. Я можу знизити це значення. Комфортним є рівень приблизно в чотириста градусів за секунду, це цілком реальна величина. Якщо я зменшу R C Rate до нуль цілих шість десятих, максимальна швидкість обертання зменшиться до чотирисот. Якщо у вас виникають труднощі з точними поворотами, це налаштування може допомогти. Воно не вплине на тротл, це окрема історія. Але якщо вам важко виконувати точні повороти, зменшення рейтів допоможе. Ви не зможете повертати так швидко, зате точність покращиться. Тож це варто спробувати. І пам'ятайте, якщо ви внесли ці зміни, натисніть Save, щоб зберегти їх в наш шаблон. Ні, це мій дрон, це Skyliner. Так, я казав змінити ці рейти. Чи збережуться вони наступного разу, коли я зайду? Це треба перевірити. Отже, тепер, коли я змінив їх, ви побачите, що тепер я можу робити набагато більші рухи стіками, а дрон реагує значно повільніше. Ось це максимальне відхилення стіка, і тепер у мене буде більше точності. Тепер, коли ви маєте ці поради для покращення точності, ми переходимо на гоночний трек і спробуємо пролетіти через кілька гоночних воріт. Я вагаюся вводити це так рано. Зазвичай я не починаю з цього, коли навчаю людей літати в реальному житті. Але оскільки я навчив чимало людей літати, я знаю, що всі хочуть пройти гоночні ворота. Більшість людей тренуються з воротами у свій вільний час і часто стикаються з труднощами. Тож ми завантажимо трек Straw Bale, ми оберемо режим гри Race або Infinite Race. Це не має великого значення. У звичайній гонці ви проходите три кола, а в безкінечній літаєте без кінця, намагаючись показати найкращий час кола. Тож обираємо режим гонки, середовище Straw Bale, гонка вибрана, О, один день у полі і... Переходимо до сьогоднішнього завдання. Що ви маєте зробити? Піднятися в повітря та зависнути, добре? Потім нахиліться вперед і почніть рухатися вперед. Вашим першим завданням буде пролетіти через ці ворота.
Дехто з вас зробить це легко, а для когось це буде значно складніше, ніж може здаватися. Те, з чим тут часто стикаються люди, вони починають і з якоїсь причини одразу збиваються з курсу. Я трохи перебільшую. Бачите зараз? Я повністю поза лінією. Я навіть близько не підійду до цих воріт. І тоді вони намагаються виправити це, повертаючи явом у напрямку воріт. Ось як це виглядає. Вони злітають і летять у неправильному напрямку, а потім починають використовувати стік яву і дивляться на ворота, що пролітають повз них. Повернись. Я хотів пройти через тебе. Пам'ятайте, що стік яву змінює напрямок, в якому дрон дивиться, але не напрямок, в якому дрон рухається. Тільки правий стік може змінити напрямок руху дрона. Тому якщо ви відчуваєте, що злітаєте, нахилилися вперед і все одно не летите у напрямку воріт. Не повертайте явом, щоб дивитися на ворота. Натомість використовуйте рол, щоб повернути дрон у потрібному напрямку. Отже, навіть якщо я дивлюся вбік, я все одно можу за допомогою ролу повернути дрон у напрямку воріт. Піч використовується для контролю швидкості, а рол для контролю напряму руху. Гаразд, з часом ви зможете пролетіти через першу групу воріт. Окей? Ми будемо використовувати яв для того, щоб навестися на ворота. Пам'ятайте, як під час польоту через вузький прохід у сараї в попередньому епізоді, не пригадаю, в якому саме. Якщо дивитися на ворота і вони не знаходяться один за одним, то ви не зможете дивитися прямо через них. Вам потрібно бачити ворота, вирівняні один з одним, щоб рухатися прямо в їхньому напрямку та пролетіти через них. Якщо ви занадто високо, як бачите, я пролітаю над воротами. Звісно, я не можу летіти надто низько, бо вони на землі. Але я хочу підкоригувати напрямок за допомогою ролу, щоб правильно зорієнтуватися та потрапити точно в центр воріт, а не збоку. Отже, ви злітаєте, пролітаєте через ці ворота, чудово справляєтеся, продовжуєте летіти через наступні ворота і стикаєтеся з першою складністю, поворотом і проходженням через ці ворота. Перше, що, на мою думку, заважає людям, це надмірна швидкість. Вони злітають, занадто сильно нахиляються вперед і завдяки чистій рішучості якось пролітають перші кілька воріт, бо ті стоять у прямій лінії і там не потрібно повертати. Але швидкість занадто велика. І коли ви намагаєтеся повернути, у вас нічого не виходить, все розвалюється. Тому моя порада – злітаючи та нахиляючись вперед, нахиляйтеся зовсім трохи, добре?
І ось я трохи відхиляюся вправо, тому трохи поверну явом вліво, щоб підкоригувати курс. Не переймайтеся через те, що вас обганяють інші пілоти. Ви зараз не змагаєтеся з ними. Сьогодні ви їх не обженете. Але намагайтеся бути настільки повільними, наскільки це можливо, коли підходите до повороту. Нахиляйтеся вперед, контролюйте свою швидкість. Якщо трохи зносить у бік, використовуйте рол, щоб повернутися на лінію. Зробіть маленьке коригування вліво. Просто малі точні рухи. Окей? Коли ми підходимо до прапора або воріт і пролітаємо його, починаємо готуватися до наступного повороту та наступних воріт. Перше, що ми маємо зробити, це якнайшвидше поглянути на ці ворота. Ми завжди маємо думати на одні ворота наперед, а не просто реагувати на те, що перед нами. Тож ми підходимо до цих воріт. І в певний момент розуміємо, так, я проходжу ці ворота, вони на лінії, все готово, і починаємо думати про наступні ворота. Я вже можу бачити наступні ворота звідси. І вже думаю про поворот, щоб пройти його. Перше, що люди роблять неправильно, вони повертають явом і просто спостерігають, як ворота пролітає повз. Тому, як і раніше, потрібно використовувати піч і рол для виконання повороту, а також додавати яв. Отже, пролітаючи тут, ми використовуємо яв, щоб подивитися на ворота. Потім ми додаємо лівий рол, щоб трохи компенсувати швидкість, і встановлюємо рух у новому напрямку. Спочатку ваш поворот може виглядати як В-подібний маневр. Гаразд? Ми зробимо невеликий поворот явом. Додамо рол, щоб трохи уповільнитися, і потім нахилимося вперед, щоб продовжити в новому напрямку. Але зрештою вам захочеться виконувати плавний скоординований поворот. Тож я пролечу через ці ворота, поверну явом вліво, щоб подивитися на інші ворота і вирівняти їх в центрі екрану. Тепер я знаю, що потрібно використати рол і яв вліво, а також нахилитися вперед, щоб встановити новий напрямок руху. Отже, я повертаю явом, роблю рол вліво і намагаюся використати лише рол, щоб пролетіти через ворота. Пролітаю їх. Вирівнююся явом по центру, роблю рол вліво і нахиляюся трохи вперед, щоб набрати швидкість у цьому напрямку. Ось над чим слід попрацювати. Але не треба літати по колу, як роблю я. Я можу так літати весь день. Якщо у вас виникають труднощі з виконанням цього повороту, не намагайтеся повторювати мої дії. Просто натисніть Reset.
Підніміться в повітря і летіть уперед. Намагайтеся контролювати свою швидкість. Якщо ви рухаєтеся надто швидко, вирівняйте дрон. Використовуйте рол на правому стіку, щоб вирівнятися по центру, потім виконайте поворот і зробіть рол вліво. Бац! І ви пролетіли. І, чесно кажучи, це все, що я попрошу вас зробити сьогодні. Якщо це було для вас легко, можете спробувати поставити рекорд кола або що завгодно, ймовірно, ви вже випереджаєте інших. Але я бачу, як багато людей у свої перші години польотів борються з тим, щоб просто пролетіти через ворота, пройти ці ворота, виконати поворот і пролетіти через наступні. Якщо ви досягнете того моменту, коли зможете робити це стабільно, ви вже на правильному шляху. А якщо ні, це теж нормально, не хвилюйтеся, на це потрібен час. Подивимось, який час я зможу встановити. Гей, відійди з мого шляху. Забирайся! А ще залишайся позаду мене. Залишайся позаду. О, я його обігнав. Тепер треба тільки втримати першість. О, ти наздогнав мене. О, Боже, я не на лінії. Тримай високий тротл. Тримай високий тротл. Не вріжся, не вріжся. Одне хороше коло, одне хороше коло, одне хороше коло. Власне, це було непогане коло. О, це було близько. О, Боже, я занадто високо. Ну що ж, двадцять дві секунди. Мій час кола без розминки. Подивимось, чи зможете ви його побити. Цей епізод був присвячений вирішенню проблем, з якими ви можете зіткнутися. Тож продовжуйте практикувати те, що ми вже обговорили. Працюйте над тим, щоб ставати дедалі кращими. Якщо у вас є проблеми, які я не розглянув, залиште їх у коментарях, і я спробую розглянути їх у майбутньому відео. Перш ніж ви підете, дозвольте нагадати про мій Патреон. Патреон – це платформа, де ви можете підтримати мене підпискою за суму від двох доларів на місяць або більше, якщо вважаєте, що я цього заслуговую. Ви обираєте суму, яка відповідає тому, наскільки корисним вам здається мій контент, і підписуєтеся на цьому рівні. Навіть мінімальна підтримка дуже важлива та дійсно допомагає. Якщо ви зараз вчитеся літати, сподіваюсь, що мій контент вам корисний і, можливо, з часом ви захочете віддячити. Якщо це не сьогодні, все гаразд, я це розумію. Я теж споживаю контент від багатьох авторів і підписуюсь лише на тих, кого вважаю дійсно вартими. Я просто намагаюся досягти цього для вас. Можливо, сьогодні саме той день, а посилання на Патреон є внизу. Якщо ні, продовжуйте дивитися, я радий, що ви тут. На екрані є картка з плейлистом. До зустрічі!